У Київському палаці дітей та юнацтва відбувся форум «Цифровий простір освіти Києва», організаторами якого виступили Департамент освіти і науки та Департамент інформаційно-комунікаційних технологій ка ем де а. Учасники зустрічі, представники Київського палацу дітей та юнацтва, представили напрацювання з ключової теми форуму під назвою «Цифровий супровід індивідуальної освітньої траєкторії».
Видалося, що тема надзвичайно актуальна. Ми презентували себе як креативну платформу, яка забезпечує саме співпрацю методистів, педагогів і майстрів цифрових технологій, враховуючи актуальність теми індивідуальної цифрової траєкторії як для дітей, так і для педагогів. Ми з задоволенням вийдемо з ініціативою розробити спеціальну програму в рамках підвищення кваліфікації педагогів будь-якої сфери. І я думаю, що це буде корисно, цікаво, і ми відкриємо нові ресурси і будемо знову актуальні для всіх киян.
Що я хочу відмітити, те, що дуже активні були директори шкіл, вчителі, начальники управлінь.